Вітаю, з вами Юрій Пирч, команда К2, реклама інтернет-магазинів. Зараз ми проведемо прогноз онлайн-продажів дуже цікавої ніші для Starlinkів. Такої ніші у нас ще не було в рубриці прогноз онлайн-продажів. Але перед тим нагадаю, що якщо ви хочете теж отримати прогноз для своєї ніші, то підписуйтеся за посиланням в описі до цього відео на рекламну кухню і пишіть ваш запит на прогноз онлайн-продажів для вашого магазину чи ніші загалом. Переходимо до прогнозу, і нам прогноз написала Марина. В неї є сайт coyote.com.ua, і вони постачають різну електроніку для наших воїнів і воячок на фронт. Якщо говорити про сайт, дуже гарний сайт, і легкий, сучасний, швидкий. Видно, що, ну, може я так, це моє суб'єктивно, але видно, що надихалися Дією, Монобанком, бо дуже мені і схожі і шрифти, і, ну, і взагалі блоки, обкладинки, але, ну, може так співпало. Але загалом, ну, сайт дуже класний, дуже приємний, гарно на ньому знаходиться. Це таке собі поєднання інтернет-магазину і сервісів, тому що є ну, консультація, та, замовити консультацію, і є каталог, де можна безпосередньо вибрати ту електроніку, це обладнання, яке необхідно. Дуже ще класний блок "Продукція на фронті", і тут бачите такий таймлайн, лінія часу, що в липні 24-го постачали такий Starlink, тут віддяжка, тут фотозвіт від хлопців, тут фотозвіт, тут фотозвіт. Ну, як би то не звучало сумно для вашого бізнесу, але я бажаю, щоб <laughs> той таймлайн нарешті закінчився великим таким синьо-жовтим прапором переможним у вашій таймлінії, щоб ваш магазин вже постачав електроніку і продукцію для мирного населення, не тільки для воїнів. Тому, ну, дуже хочеться нарешті, щоб цей таймлайн вже закінчився, чого всім, кожному з нас, всім нам глядачам бажаю. Але повернемося до нашого прогнозу. Значить, в нас є що? У нас є акцент на Starlinkах, як писала Марина, і середній чек 16 500 гривень. Так, ціль по продажах не написала. Ай-яй-яй. Давайте ми тоді придумаємо якусь ціль. Давайте для українського ринку. Давайте хай це буде 500 тисяч. Середній чек у нас 16 500.
І нам треба 30 продажів в місяць або одну продажу, заявок, перепрошую, заявок в день, щоб продати на цю суму. Тут тепер треба зрозуміти, скільки клієнтів, які залишають заявки, купляють. Ну, електроніка не дешева, але враховуючи військовий стан, то, напевно, якщо вона є в наявності, то її забирають швидко. Може, хтось не забирає, може, зривається часом угода. Ну, давайте поставимо 70%. Ну, хоча я можу помилятися, тут Марія, перепрошую, Марина, вже поправте мене, якщо більший коефіцієнт, давайте порахуємо для 70. В принципі, він не сильно змінює ситуацію, тобто тоді система показує, що заявок в місяць треба 43 або півтори заявки в день. Ну, тобто одна-дві продажі, якщо тут там одна, тут одна-дві продажі. Конверсія в заявки. Тут цікаво. Ви пишете 2%. Ну, мабуть, зараз і 2%, якщо є попит. Тепер цільовий трафік в місяць при такому коефіцієнті конверсії нам треба мінімум 2000 людей залучити. І тепер давайте подивимося, скільки коштує ціна реклами у ніші Starlink і супутникових модемів. Переходимо в планувальник ключових слів, додаємо українську мову. О, трафік ростущий, тренд, давайте тренд подивимося за 5 років. Ну, зрозуміло, там на початку вторгнення і от чомусь в кінці, коли перші блекаути були, бачите, тут був прям космос. <laughs> Хто бачить на картинці котика? <laughs> Я бачу котика, вушко котика. От, якщо давайте візьмемо, може, з 23-го. З 23-го. Ну, то можна сказати, що тренд ростущий. Тут в червні було трохи відключень світла, та, відповідно, теж цивільне населення, мабуть, теж шукає ці старлінки, модеми для того, щоб забезпечити себе роботою і, відповідно, мати можливість і жити, і донатити, та, на потреби військових. Тому трафік є, це добре. Ціна трафіку від 3 до 11 гривень. Це для контекстної реклами, для Performance Max, Google Shopping, я думаю, вона буде коливатися десь в межах 3-5 гривень. Давайте візьмемо по максимуму, давайте візьмемо 5 гривень.
І що нам система показує? Що рекламний бюджет треба вкласти всього лише 10 тисяч, щоб отримати продаж на суму 500 тисяч гривень і, відповідно, допомогти і хлопцям, і цивільним, які потребують супутниковий модем. Це лише 2% доля рекламних витрат. В принципі, виглядає як казка. Головне, щоб у вас в наявності було стільки Starlink і супутникових модемів. Я думаю, що тут може бути десь помилка, тому що зі 100 людей двоє лишають заяву. Ну, коли дуже треба, то так, а коли може стабільна ситуація і на фронті, і з відключеннями, то може тут менше. Давайте спробуємо, якщо 1, то 4%, якщо 0,5, то 8%, то вже більше. Ну, якщо залишити 2, то, в принципі, ось така от доля рекламних витрат. Навіть якщо буде 8%, то доля рекламних витрат там 3,5, перепрошую, 8 гривень за клік, якщо буде дорога реклама, то доля рекламних витрат буде становити 3,5%, що, в принципі, при такому середньому чеку досить непогано. То вартість заявки у вас орієнтовно буде коштувати 400 гривень. Ось, такий прогноз вийшов. Я вам дякую за запит. Якщо є якісь корекції по прогнозу, можливо, там по конверсії закрите замовлення, по конверсії сайту, можливо, у вас вже є запущена реклама і ви маєте реальну ціну за клік, то, будь ласка, поділіться. Буду вдячний за інформацію в чаті «Рекламна кухня» під дописом на ваш прогноз. От, я нагадую, якщо ви теж хочете прогноз для вашої галузі, то залишайте посилання на ваш магазин і запит на прогноз в нашому телеграм-чаті «Рекламна кухня». Підписатися можна в описі, за посиланням в описі до цього відео. І також ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш YouTube канал К2, щоб бути завжди в курсі цікавих, актуальних нових відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.